Злочинці з автоматом вриваються до ресторану.
И стреляли здесь просто везде, все люди падали на пол.
В хаотичній стрілянині у популярному кафе-барі гинуть випадкові відвідувачі – молодий міліціонер Данило та мати трьохлітньої дівчинки Тетяна. Ще трьох постраждалих терміново доправляють до лікарні.
Два первых выстрела прошли как-то просто как петарды, третий попал в ногу, и все, я упал.
Поранення складні та нетипові, адже набої були зі зміщеним центром тяжіння.
Калибр 5,45, он со смещенным центром, поэтому, получая касательные столкновения с предметами, то есть со столом, со стеной, с полом, пуля меняла траекторию и поражала людей.
Нелюдів, що вчинили розправу, затримують по гарячих слідах.
Представляться будете, не? Вы хотели же.
Конечно.
Полтавчани Роман Сахань та Владислав Авдиченко, раніше судимі, нібито підручні кримінального авторитету. При них знаряддя вбивства, перероблений автомат Калашнікова. До нього ще три магазини із смертоносними набоями.
На заднем сиденье между автоматом и спинкой сиденья находится нож в чехле.
Власники арсеналу навіть в кайданках не здаються.
Фамилия того, кто меня одел наручники и положил на асфальт.
Вони зовсім не шкодують про скоєне, лежачи обличчям на зимовій бруківці, погрожують міліціянтам та із гордістю нарешті називаються.
Заступник комитета по контролю над правоохранительными органами
Какого комитета?
Верховной Рады.
Чей?
Чей? В смысле чей?
Чей Верховной Рады?
Украины.
Одессит?
Полтавчане.
Полтавчан с Полтавы?
Конечно. А работаю в комитете по контролю над правоохранительными органами при администрации президента.
Ну, молодец.
Ну, класс.
Невже приналежність до владних комітетів надає право розстрілювати людей? Міліція заспокоює, мовляв, насправді державне посвідчення підробне, проте були й інші корочки.
Обнаружено удостоверение Комитета сприяння правоохоронных органов, общественных организаций, антикоррупционных.
В Полтавському УБОЗі конкретизували, маємо справу з бійцями громадської організації. Вони гучно назвали себе Комітетом боротьби із організованою злочинністю та корупцією. Ця організація родом саме з Одеси. Стала відомою в 2009 році завдяки, знову ж таки, бандитам, одноруким. Одеський комітет привертав увагу до нелегальних казино в регіоні. Крім того, планував загальноукраїнський наступ, відкривав відділення по всій країні, навидавав безліч красномовних посвідчень та перепусток, ось як на цьому «Лексусі».
Проте насправді показними акціями від самого початку маскували бізнес-інтереси. У внутрішній переписці, що потрапила до нашої програми, голова комітету Олексій Косарєв рахує гроші. По самым скромным подсчетам нам необходимо 31,5 тысяча долларов, а в общем тысяч 50 за 3-5 месяцев помогли бы нам стать самой узнаваемой организацией в Украине. Вложение в нас сегодня – самое выгодное и разумное вложение. Щоправда, план провалився. Головного комітетчика загратували, нібито за здирництво із власників тих самих ігрових залів.
Мы опасны сегодня не для общества, а мы опасны, знаете, для кого? Для крыс, мы как яд.
Важелі правління взяв в руки заступник Косарєва Георгій Блощиця.
Мы зашли в 5 одновременно игорных залов.
Проте і цей комітетчик згодом потрапив до слідчого ізолятора по гучній справі шахрайства стосовно американця на суму майже в мільйон доларів.
Я цифры просто, ну, не держу в памяти. У меня такое свойство памяти. Я не помню там годы и так далее.
На тлі скандалів навколо керівників цієї громадської організації зовсім не дивно, що й рядові його члени могли роздобути зброю та замість боротьби із оргзлочинністю чинити злочини. До рук нам потрапив реєстр виданих посвідчень комітету. Проте ані відомих широкому загалу прізвищ, ані Саханя та Авдиченко, яких затримали за розстріл в ресторані, ми не знаходимо. Від стрілків відхрещується Ігор Копичук, що наразі керує сумнозвісним комітетом.
Понятия не имею, не знаю и никогда в жизни с ними не встречался. А также как комитет никакого отношения к этому не имею.
Він запевняє, що всі його прибічники – чесні захисники прав людини, справжні борці зі злочинцями та корупцією, а їх лідер сидить ні за що.
Если человек хочет и готов, я же еще раз напоминаю, альтруистически подойти к этому делу, милости просим, открытые двери.
Втім, земною кулею чомусь давно ходять чутки, що корочки із гучною назвою організації насправді продавались наліво і направо. В телефонній розмові це підтверджує колишній член комітету Михайло Ринденков. Він в суді захищав Косарєва, той довіряє йому всі таємниці, тому адвокат знає, про що говорить.
Брал с одних 500, а как бы с близких, ну, знакомых 300, да. Потому что, ну, чисто, знаешь, дарились, покупались. Это для Косарева это был бизнес просто.
Ціни вказані в умовних одиницях, причому 500 або 300 доларів – це плата лише за один рік носіння корочки. А далі комітетчик пояснює, чому ми не знайшли стрілків у переліку.
А очень многих фамилий нет, очень многие, очень многие дарились они, знаешь, там по знакомству, по дружбе. Вот прямо на месте выписал и базу не писал, протокол не составил. Ну, у меня товарищ участковый в Киевском Районе недавно пошел проверять на рынок, а они такие: опа, мы комитет по борьбе с преступностью и коррупцией.
Коли та за скільки вбивці могли потрапити в комітет? Це ще належить з'ясувати слідству. За іронією долі, українські борці з корупцією відзначились кривавою розправою 9 грудня. Саме в той день, коли відзначався Всесвітній день боротьби з корупцією.
А работаю в комитете по контролю над правоохранительными органами.
Ну, молодец.
Ну, класс.